Пані Наталії все важче приходити на місце, де колись був її дім, адже будинок, який вони з чоловіком зводили все своє життя, за лічені дні перетворився на руїну. Жінка показує світлини пошкоджень і пояснює, що у всьому винний зсув ґрунту.
У дві тисячі сьомому році він зсунувся від зсуву землі. Зима була м'яка, дощі падали, і він потихоньку раз город сходив, потім і дом почав розривати пополам його. І тягнуло у землю.
Схил, на якому був розташований будинок, з'їхав на добрих п'ять метрів і просів на півтори-два. І все це при загальній довжині зміщеної породи в сто метрів. Тоді було знищено два будинки. Одразу після події районна влада пообіцяла допомогти родині знайти нове місце для будівництва.
Нам дали участок земельний теж з такої самої сторони, з цієї, з другої сторони, такий самий берег, як і тут. І то він був спорний. До прошлого року ще спорили за ту землю. Там як ще предки були, вони кажуть, що їхня земля, а дали, случайно дали голові. Так виходить, що вони вже жаліють за тим участком, постійно спорили.
Восьмий рік родина з чотирма дітьми тиняється в пошуках вільного житла. Зараз вони проживають у сусідній Тересві, але термін оренди збігає вже за кілька місяців. Майбутнє сім'ї залишається невизначеним. Жінка всі ці роки оббивала чиновницькі пороги, втім чула тільки обіцянки. Наводила навіть аргументи, буцімто зсув спровокований завалюванням шахти, яка проходить під селом.
Я просила тепер будинок, щоб нам дали Тереблі будинок, квартиру.
У такому разі вона теж претендує на новий будинок у кварталі для солотвинських переселенців.
Я просила в Тячеві адміністрації будинок у Тереблі, казала, що то не для нас, то для солотвинських, для солерудника. Якщо є дійсно шахти, пускай нам дадуть тут будинок. Вже вісім років у нас не йде бути. І держава каже, що грошей немає, і говорять постійно, я пишу письма, ну, листи пишу до Києва. І от приходить відповідь, вам давали будинок, ви відмовилися. Де нам не дали? Давали нам лісничество на Дубині на время, на три місяці. А далі куди йти із сім'єю?
До відмовок влади жінка вже звикла і не сподівається на вирішення проблеми. Однак цим питанням зацікавився народний депутат Василь Петьовка, який у своєму запиті навів приклади невиконання колись діючої державної програми з відшкодування збитків родинам потерпілих від паводків та зсувів. Тож у скорому часі, якщо гроші знову надійдуть на цю програму, жінка зможе забути про кочовий спосіб життя і збудувати нове житло.